Відбутися цій виставці. Я дякую за те, що кропивничани були настільки емпатичними, настільки відкритими. Мене питають, що вам допомагає пройти через це все. Мені допомагають люди. Такі люди небайдужі, як ви. Куди б ми не приходили з якимись ініціативами, які направлені на пам'ять Володимира, всі нам казали: так, давайте, ми робимо, ми допомагаємо в музеї. Просто прекрасно ми можемо показати всю його широту цієї яскравої особистості, цього красивого легіня. Він дійсно був красивим, він був щирий душею, він був дуже відкритим. Багато друзів черпали в ньому сили і натхнення. Він був як такий маячок того, що все буде добре. І коли розпочалася війна, він абсолютно в повній силі своєї особистості, не дивлячись на те, що він не був військовою людиною, він зібрав речі і пішов добровольцем у військо. Він був художником на війні, він дуже тонко сприймав все те, що відбувається. Уявіть, як творчій людині бути постійно в оточенні смертей, бути постійно в оточенні руйнувань, прильотів. Але він став для своїх побратимів, я спілкуюся, продовжую спілкуватися зараз з ними, і вони мені казали: Олено, він був для мене як батько. Або Олено, він наварив борща в шанцях, де немає умов. Я прийшов в чергування, а мене чекає борщ. І це така домашня атмосфера, він вмів і любив готувати. Він вислуховував те, що трапилося з бійцями. Він оберігав, він допомагав. І вже майже перед його загибелю його побратими написали рапорт, щоб висунути його на командира відділення. На жаль, це не встигло збутися, але мені казали про те, що ми йому довіряли, і він для нас був дуже важливий, і ми знали, що він буде нас оберігати.